Вас вітає місто Калуш.
Що, почалося вже?
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Чесно кажучи, в Калуші ще жодного разу не був. Приїхали ми сюди для того, щоб відправитись в черговий похід. Цього разу вдвох з Максимом. От ми і в селі Осмолода доїхали сюди за 2,5 години приблизно. Коштувало це 125 гривень за людину з рюкзаком. Тут, до речі, не тільки ми такі походники, ще десь 8 людей там, здається, теж збираються звідси стартувати по різним маршрутам. Подивимося, чи співпадуть вони з нашим. Ну, а ми почнемо з того, що зайдемо ось сюди в магазин Петріс. Ні, в Петріс ми, походу, не зайдемо, магазин закритий. Набираємо воду в дорогу. А в Осмолоді є ще ось такий магазин Оксанка, в якому працює, його власниця, така приємна жіночка, яка нам тут все організувала, дивіться, і порадила оцей сніданок туриста, і огірочки, і дала навіть вилочки нам, і хлібчика, шматочки, кока-колка, то у нас ось тут такий сніданок.
Так.
Ну, не знаю, мені дійсно це подобається.
Угу.
Чоловіку моєму ні.
12:20 і ми починаємо наш похід. Ми трошки затрималися в цьому магазині, поки обідали, точніше снідали, заряджали свої телефони, вирішили до соточки їх зарядити. Ну і два слова про наш похід. Слово надається Максиму Петровичу. Куди ми йдемо сьогодні? Точніше, взагалі в цьому поході.
Частина нашого походу буде горганами. Зараз ми йдемо на Грофу, а потім, думаю, що в нас ще вистачить часу перейти на Плісце. Сьогодні буде в нас там ночівля. Потім ми завтра, післязавтра йдемо в сторону Попаді. А потім йдемо такою новою для мене взагалі частиною. Я там ніколи не був. Тому цей похід — це свого роду така от експедиція. Плюс я ніколи не був в такому довгому автономному саме поході, тому що ми будемо йти
Уявіть собі, Максим такий аспид, який вже обійшов половину Карпат. Він ще не ходив в похід автономний на 9 днів. Ну, я теж, власне, не ходив, тому це для нас обох буде щось нове. Взагалі, це вже ось такий третій наш з тобою похід вдвох. Перший був зимовий, другий був велопохід. І ось це третій, коли ми знову йдемо вдвох. Але це вже буде такий довгий, автономний. Ми плануємо, що він буде автономний, тому що маршрут якби точно не пропрацьований. І якщо, наприклад, ми не знайдемо воду, то, <laughs> можливо, всяке. Можливо, доведеться спускатись, кудись шукати воду. Але ми плануємо все ж таки, що ми всі 9 днів більше до цивілізації не повернемося. Зайшли вже кудись, рух автомобільного транспорту заборонений.
Заборонений. Річка молода.
А село Осмолода чи Осмолода.
Можливо, да, можливо, і ось молода. Ось молода, річка молода.
Але назва селища походить не від назви річки, а від гори Молода, неподалік від якої розташована Осмолода. І так, на українській Вікіпедії Осмолода з наголосом на О. Там позаду нас іде така група, це не з нами, ми якось всі їхали в одному автобусі. Наскільки зрозуміли, всі вони будуть по різним маршрутам іти, але більшість із них теж на 9 днів. Ось така прикольна річка Молода, навіть таку дамбочку якусь зробили. Поки що вода у нас є. Вже йдемо 55 хвилин і пройшли 4,5 кілометри, здається.
Нормальний темп.
Непоганий темп. І зараз нас чекає вже такий більш крутий підйом. Тут ось є вказівники. Туристичний притулок Плісце 4,5, Грофа 6 кілометрів. А ми йдемо сюди, да, на притулок під конем. І хоча ми нещодавно снідали, але коли навалюєш з важкими рюкзаками під гору, то одразу хочеться їсти. А до обіду нам ще не скоро, години дві та ще під гору, тому ось такі вівсянчики, батончики, протеїни. Ну, це не протеїнові, тут у нас глюкоза, мед, сироп, кокосове масло, вівсяні пластівці. Коротше, така поживна штука, 467 калорій на 100 грам, а тут 60 грам. От вони приходяться в нагоді.
Тільки що був доволі крутий підйом. Максим вся втомив. Вже другий привал за останні 30 хвилин.
Який, ну, внизу був один, і один на траверсі, по-моєму, все нормально.
І... Ну, отож. І десь у нас тут траверс починається гори, і десь підйом. Але, ну, по мапі вони розходяться дороги, але ми бачимо одну тільки стежку, яка схожа більше на траверс, ніж на підйом. А на підйом щось нічого не бачимо. А ми хотіли піднятись на цього коня Грофецького.
Так мотнись туди по бистроляну.
Куди?
Отуди.
Все ж таки мапа не помиляється і підйом на гору ось тут. Ви скажете, а де стежка? І от ми її одразу не помітили, але вона тут дійсно є, просто трошки завалена. Так що у нас сьогодні, як обіцяв Максим, буде wild.
Так, давай я буду.
Може не тільки сьогодні. Взагалі похід доволі вайлдовий.
Похід exploring слеш експедиція.
Подивимося, куди нас заведе ця стежка.
Ага.
Чи не доведеться нам повертатись потім назад.
Ну, може всяке бути. Холодно зараз.
Що нам далеко ще?
Та далеко ще.
А ми змію бачимо, ось повзе від нас туди. Така коричнева, ну виглядає як ядовита.
Ага. Ну, не знаю.
Це не ніякий не вуж.
Ні, ну вужі чорні якби.
Така опасна. А я ще хотів тебе запитати, чи на такій висоті змії водяться?
Водяться, дядя. Така яка це висота? Ну, не висота яка.
Оце мені вже схоже на наш зимовий похід, теж як ми долали метр за метром.
Та дядя, з тобою куди не підеш, не буде яка-небудь діч.
Це ти мене сюди повів.
Я ж казав, що це був лютий угар. Я тобі пропонував піти траверсом, але ти не захотів. І піти без рюкзаків.
Ну так ми не шукаємо легких шляхів.
Ага, ну покажи своїм підписоті своє там крутий цей спуск.
Да, ми ще не на вершині, але ну да, тут реально ми вриваємося по вайлду дикому. Сподіваємось, що воно того буде варто. Ось ми зараз як піднімемося.
Так, а ну давай мені. По географії, що це за.
Що тут? Оце грофа, да?
А ну. Ні, ні, дядя.
А де?
Не грофа. Це ігровець.
Де?
Оце гора ігровець.
Ото?
Оце.
Зліва?
Ні, ось я прямо цей ігровець.
Я був на ігравці, щось я не впізнаю її.
Ну, це ігровець.
А от і ні, Максим помилився. Справа гора Великий Канусяк, а зліва Малий Канусяк. Ми вже майже піднялись на кінь Грофецький по цьому дикому вайлду. Звичайно, це багато сил відбирає, але ми вже на хребті і залишилося буквально метрів 100 до вершини. Ось це воно. Це ми вже наближаємося до вершини. Як ви знаєте, або якщо ви не знали, горгани – це такі гори в Карпатах, які Камінням ось так посипані щедро зверху, на яких дуже неприємно ходити. І часто можна десь підвернути ногу. Ось ми і на коні Графецькому. Осідлали його, можна сказати. Це було непросто, не важко, але і непросто. Ясно, що тут нікого крім нас не було. Ну і подивіться, яка в'юха. Ось то Осмолода, там, де ми стартанули. Далі нам куди? На ту гору. Ото грофа.
А це грофа, так.
Приємлемо.
Є варіант зараз пообідати, спуститися з коня Грофецького, тут є хата конем Грофецьким, траверсом пройти грофу, а ввечері на захід сонця піднятися без рюкзачків на лайт. Ну, як вам такий варіант? І ваш улюблений блогер політає дрончиком.
На позаминулий день народження, здається, 2 роки пройшло, як дружина мені подарувала джетфойл на день народження. І ось його перше бойове використання. Я його один раз чисто тестував, запускав. Нарешті він вийшов в гори, те, для чого він купувався. Зараз перше кипятіння води. Ми вирішили тут на вершині цього коня грофецького пообідати.
Коня Грофець.
Хоч у нас води не так багато, але ми вирішили її використати на свої супчики.
Тому що внизу нас має чекати поповнення води.
Розказую. Повторювати не буду. Якщо ви ще не ходили в походи і плануєте свій перший похід, і хтось там з ваших друзів каже, так, ми беремо там кілограм перловки, там макарон, тушонки і так далі, то ми вам рекомендуємо інший підхід. От ми сьогодні бачили декілька туристів, ну як, всіх, кого ми бачили, вони несли величезні рюкзаки. У нас вони теж великі і важкі по нашим міркам, але вони ну, ледь не в 2 рази менше, ніж всі інші несли. І я думаю, що за рахунок того, що вони несуть ось ці всі тушонки, там будуть багаття розпалювати. От уявіть, який це напряг ось тут на горі сидіти. Ну, ми б не пообідали, ми б вирішили цього не робити. А так ми швидесенько, за 2 хвилини закипіла вода, і ми заливаємо собі смачненькі супчики, чекаємо, запарюємо, їмо і отримуємо насолоду. Хто дивиться мій блог давно, той знає, що я фанат супа том-ям. І Пробую його в різних ресторанах і сам готував, ну але це перший раз, коли буду їсти том-ям ось в такій локації. На горі, посеред Карпат, з такими видами. Раніше про це навіть мріяти не можна було, а зараз, коли з'явилися всякі сублімовані продукти, ось конкретно це харчі, така пачечка коштує, здається, 120 гривень. Ну, але смак це вам не макарони з тушонкою. Показую вам востаннє, бо у мене це останній суп, хоча, може, ще один є том-ям, не впевнений. Ось так він виглядає, там і креветочки, і гриби, і все дуже апетитно, погодьтесь, як для їжі в поході. Зараз вже майже 17:30, ми поїли. До речі, висота цієї гори 1553 метри, якщо кому цікаво, і зараз будемо трохи спускатися, а потім хоч подивимося. Підозра у нас, що спуск тут теж буде такий веселий, як і підйом. Сподіваємось на краще, але часу у нас не так багато до ночі. Встигнуть все, що ми захотіли. Ну, поки що стежиночка нас радує, її видно. Трошечки спочатку не могли знайти, а потім протоптана, ніби тут люди піднімаються на цю гору саме з цієї сторони, а не з тієї, з якої ми піднімались.
Нагорні походеньки проходились.
Ось ми плануємо ще траверсом обійти цю гору, там за нею стати, але можливо піднятися на гору, але про це ми ще подумаємо. Ось ми і спустились з коня Грофецького. І подивіться, що ми тут знайшли. По-перше, це туалет. І по-друге, це хатинка, в якій, мені здається, можна заночувати при бажанні, але у нас таких планів не було. Ну, непогана хатинка. Кінь ґрофецький, ось хатинка. А ось тварини, які тут живуть. Ведмідь бурий, рись звичайна, кіт лісовий, глухар. Ну, нікого з них ми не бачили. Туристичний притулок під горою Кінь Ґрофецький. Обтрушуйте ноги від снігу. Ти обтрусив ноги від снігу? Ну що, нікого нема вдома?
Я не перевіряв, але схоже, що немає.
Схоже, немає. Да, класне місце, тут і вода ж неподалік знаходиться десь.
То можемо тут заночувати, тут на траверсі зразу.
І там же ж є ще одна хатка.
Є там ще більш фашенібельна хатка.
Ну так ми ж туди йдемо.
Ідемо.
Подписчики, ви хочете, щоб ми туди йшли?
Ну, скільки ми сьогодні пройшли?
Поставте лайк.
Небагато. Огляд притулка, якщо вам цікаво, і ви ніколи в таких не бували, ми от з Максом колись взимку ночували в подібному. Дивіться, тут навіть пічка є металева. Це прикольно.
Бібліотека.
Книжки, ось, ти хотів книжки брати.
Достоєвський, будь ласка.
О, русский мір. Диви, відпрацьовані батарейки тут залишають. Є інструменти, щоб дров собі не різати, не рубати. Є навіть аптечка невеличка. Тут якісь таблетки, не знаю, наскільки воно тут все ще годне. Градусник. Ну і тут на поличках зазвичай залишають ще їжу якусь недоїдену, але тут, судячи з усього, зараз потік невеликий. Он солі, скільки кого немає солі. Є якась каша, я б її вже не ризикнув їсти. Трошки риса, трошки, що це таке, перець чорний. Ну і ось тут такі лежаки. Ось тут люди лягають на ці доски, щоб по ним миші не бігали, якщо на підлозі спати. Хоча вони і тут можуть бігати по тобі. І ось так можна без намета.
О, здається, я тут мило знайшов. Це ж мило?
Так. Дивіться, якого пацана зустріли, он до Максима підсів. Під'їхати хоче, вуса, як у справжнього козака. Наші очікування виправдались, стежка вниз була достатньо хорошою, можна і вверх, можна вниз, по ній, мабуть, і ходять на кінь Грофецький, а ми зараз ще ось екологічною стежкою навколо Грофи підемо 3,5 кілометри до наступного такого притулка, і там вже будемо ночувати.
Я навіть не знаю, як вони просто як.
Не знаєш, як їх їсти? Ось це на мапі помічено як джерело води. Ну так, калюжі бачимо, вода є. А як її пити тут, трошки незрозуміло, як її набрати. Ось так в деяких місцях набирається водичка. Це гора Грофа, на яку ми зараз не пішли. Думали ввечері на захід сонця тут збігати, але дуже сумніваємося. Бо висота звідси ого-го. А ось це, дивіться, вийшло на таку нібито полонинку. Насправді це лавинний вихід. Тут взимку сніг сходить, тому тут особливо нічого не встигає вирости. Одні лопухи, якісь маленькі деревцята.
І воно рівне таке, от прямо з самої вершини. Там от карніз такий, з нього обривається сніг і скочується лавина.
Угу. Да, взимку, коли ми йшли на ямку Ілемське, це було стрьомно. Якщо ви не дивилися ці відео, то раджу подивитися наш похід з Максимом, ось по лінку. Це було просто пригоди серйозні.
А от ще одне маленьке джерельце по дорозі. Тут воно таке більш потужне, можна легше набрати воду, мабуть. Але ми не будемо набирати, тому що що?
У нас там два.
Біля самої хатки. Нам туди йти вже залишилось зовсім небагато.
А ти от покажи своїм підписникам, як от зникає вода.
Ось тут вона витікає, бачите?
Більше того, вона там ще раніше джерело починається.
Вжух. І тут її вже немає. Все, суха земля.
А вона шумить отам, під каміннями. Ви прислухайтесь.
Вже дійшли до знаків, ще 200 метрів до туристичного притулка Плісце. Тут уже вгору. Добрий вечір. А що в будиночку хтось є? Хтось є. І там зверху якісь намети. О, ось вам і уєдинення. Добрий вечір.
А біля притулка нас чекало дві групи: одна невеличка самостійна і велика група з комерційним походом від кулуара.
Максим каже, будемо ми тут в фешенебельному притулку вдвох. Нікого не буде. А тут скільки їх.
Наш маршрут виглядав таким чином. Ми стартанули із села Осмолода, і перша частина шляху була досить легкою. Потім ми вийшли на траверс гори Кінь Ґрофецький і могли би йти ним далі, але все ж таки вирішили піднятись на вершину давно закинутою стежкою, і це було доволі важко. Оскільки підйом на Кінь Ґрофецький нас трошечки втомив, то ми вирішили одразу не підніматись на гору Грофа, а обійшли її траверсом. І з іншого боку гори зупинились в туристичному притулку на полонині Плісце. Тож, загалом за цей день ми пройшли 11,5 кілометрів. А так виглядає профіль рельєфу. Спочатку доволі плавний підйомчик і далі дуже крутий підйом на Кінь Ґрофецький, інколи кут нахилу 53%. Далі такий самий крутий спуск і знову невеличкий підйом до полонини Плісце. Всього за день ми набрали 1110 метрів і втратили 378 метрів.
Ми ось попитали у цієї групи, чи вони повністю будиночок окупували. Сказали, що в правій кімнаті ще є місця. Ну, що вона взагалі вільна, сказала, але тут чийсь рюкзак уже стоїть. Ну, втрьох ми тут помістимося. Темно, як в дупі, і світла тут немає, і ліхтарик ми не брали, да? Та просто показати підписчикам хотів. Трошки, може, буде видно ці нари, на яких ми сьогодні будемо спати. Запах тут не передати.
І тут ось теж, дивіться, і булгур, і всякі свинина тушкована. Ну, все як має бути. Про те, про що ми говорили.
Може, це якийсь
Та ні, це вони, мабуть, тут поставили поки що. Навряд чи це тут лишили. Нам переплутали кімнати. Ми знайшли повністю пусту кімнату і будемо, мабуть, тут. З водою біля цього притулку повний порядок, дивіться. Прямо хоч обмивайся тут, хоч що хочеш роби. Вон 5 літрів налили за хвилину. У минулому поході ми прям сильно натерпілися від комарів, всякої машкари, яка нас гризла, загризала. У нас просто все було в плямах. І цього разу Макс придбав репелент такий з цими, якісь пластинки, оце.
червоненьким світиться, бачиш?
Ага. І оце газ трошечки там, коротше, ну, горить, да, підігріває, і воно має розпилятися.
Підігріває. Підігріває, так. Да.
От ми зараз протестуємо, тому що комарі літають, не знаю, чи видно.
Це не комарі, це якісь мушки.
<laughs>
Зараз я зроблю <laughs> просто отак. По своєму давньому рецепту.
Да.
Отак береш, вдягаєш. Все нормально.
А ми тут вечеряємо. Максим заліз в чашку, париться, миється, халвушечка, чайок. Вже повечеряли, сальце, слухаємо байки сусідньої компанії. Я от цього разу не брав ліхтарик. Не думав, що ми будемо ночувати в будиночках, а тут темно, в наметі реально було б світліше. Довелось нам <clears throat> їжу нашу попідвішувати до стелі, бо миші ми бачили і на вулиці бігали, і тут в пакеті вже в якомусь шаруділа. Тому, щоб нам не поїли, треба вішати це все. І ось ми тут, у нас персональна кімната, можна сказати, на двох. Таке ліжко. Будемо вже лягати, бо наші ці всі сусіди ще тут тусять і будуть, мабуть, довго ще там біля багаття.
Ти знаєш, а я думаю, що я буду без килимка, мабуть, сьогодні спати.
Аж даже так, настільки ти лінивий.
Та ні, я не лінивий, я просто боюся його тут пробити. Він у мене дуже тоненький. Отут просто дерево таке, знаєш, якби.
Взагалі, я сьогодні хотів вам показати мій новий спальник, в якому я зараз лежу. Але в цьому будиночку це буде не дуже прикольно, тому, сподіваюся, завтра ми все ж таки будемо спати десь ночувати на природі, в наметі, і тоді я вам вже все більш детально покажу. А сьогодні я його буду, можна сказати, вперше тестувати. Навіть роздягнувся, таку розкіш я давно собі не міг дозволити. Завжди спав в одязі, тому що холодно.
Подивимося, це літній пуховий спальник, розрахований на плюс 10 комфорт, плюс 4 ліміт. Подивимося, як воно буде в будиночку. Це Максим там дрихне. Ну, у нас, в принципі, одна вільна кімната, ми тут вдвох, а весь інший people буде ночувати в інших кімнатах і наметах. Сподіваємося, що миші по нам бігати не будуть.
Да по нам не бігали миші, нічого.
І, до речі, ми сьогодні пройшли 12 кілометрів і щось там 800 метрів набрали висоти. Завтра у нас теж приблизно такі ж плани, теж десь 12 кілометрів, але день буде довшим, тому що ми сьогодні стартанули там десь о 12-й. А завтра ми вже вийдемо значно-значно раніше, тому і завершимо, мабуть, день теж раніше. На цьому все. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал. Ви все знаєте. Побачимося в наступному відео. Добраніч.